Генерале Кйон, слухайте. Тут зараз дуже дивні показники. Давайте спершу розберемось, з чим ми маємо справу. Більше жодних затримок. З іншими реліктами ви не були такими обережними. Докторе, ви знаєте, що трапилось у Хіндукуш? Зараз все інакше. Ті артефакти з Сибіру та Афганістану були лише уламками. Вперше нам в руки потрапив вцілілий зразок, і я раджу бути дуже обачним. На це немає часу, докторе. Американці вже висадились на острів. Мене не турбують ваші дипломатичні маневри, генерале. А варто було б, докторе. Ваш Пентагон миттєво засекретить проєкт. Думаєте, вони не дадуть вам таку ж свободу, як і ми? Я розумію, але мені потрібно трошки більше часу. Сканування майже завершено. Нам варто хвилюватися про цей храм. А ваші скам'янілості, докторе, мене не цікавлять. Не зовсім. Це скам'яніла вуглецева машина. Ця машина старше людства на 2 мільйона років. Тепер це не має значення. Храм ось де джерело. Храм? Заради всього святого, ми не знаємо, що це. Ми гадки не маємо, що станеться, коли ви його відкриєте. Постривайте, сканування завершено. Що? Це неймовірно. Там щось рухається, але це неможливо. Господи, Кйон, що б ви там не робили, зупиніться. Це занадто небезпечно. Ми не знаємо, що всередині.
Тату, що трапилось?
Хелена, ти маєш його зупинити. Воно все ще живе.
Живе? Що ти маєш на увазі?
Релікт. Він все ще живий. Він. О, Господи!
Тато, цей релікт почав передавати сигнал у мікрохвильовому діапазоні.
Тікайте звідти. Що за. Хто ви такий? Сили спеціальних операцій. Я прийшов за вами. Слава Богу! Моя команда разом із Кйоном. Вони зараз у горах. Боюся, ми припустилися страшної помилки. Що я наробив?
Кочівник, тільки настався величезний викид енергії з центру острова. Синку, що там в біса трапилось?
Розенталь загинув. Його релікт заморозив тут все навкруги. Вони знайшли ще один артефакт у горах, і він набагато більше, ніж цей. Я маю туди дістатися якомога швидше.
Транспортник вже в повітрі, синку. Зона висадки у парі кілометрів вниз за течією. Краще візьми собі якогось човна та скоріше ушивайся звідти.